Діви, вітаю вас! Молодик десятого лютого двадцять четвертого року у вашому шостому секторі гороскопа. Вже з п'ятого лютого двадцять четвертого ми відчуваємо, що Меркурій входить у шостий сектор. Він приносить вже це розуміння, спілкування, комунікації, рух в цю сферу. Він разом із Плутоном дає силу налагодити своє життя, зрозуміти, що потрібно, як поміняти роботу, що треба відкинути вже врешті-решт із цього кола рутини, що треба включити, як поміняти спосіб життя взагалі, що ж таке сила ваша у вашому щоденному русі, як розібратися з роботою, наприклад, тобто яким чином ви кожного дня зможете бути в силі і в злагоді самі з собою. Так ось, Меркурій п'ятого лютого дасть вже такі звісточки, інформацію, зустрічі, бажання спілкуватись з тими, хто дійсно буде для вас важливий на вашому робочому місці, у повсякденному житті, що вам слід відкинути, як ви по-іншому можете спілкуватись на ці теми, з ким вам краще спілкуватися, хто вам вже не потрібен у вашому щоденному житті. Так от, крім цього, восьмого лютого ми бачимо також такі передвісники молодика, які говорять нам про те, що варіантів багато, що пропозицій до розвитку багато, що ми хочемо багато за що вхопитись, не знаємо, на чому нам зосередитись, куди нам рухатись далі. Це можуть бути питання юридичні, це можуть бути питання, пов'язані з здоров'ям, поїздки, спілкування із тими, хто за кордоном, або ж поїздки за кордон. Це також загалом питання саморозвитку, бажання рухатись в якомусь певному напрямку. Ось тут на повістці дня, а як в цьому всьому зосередитись, як сконцентруватись, на чому зупинитись. Але у нас є важливі бонуси від того руху концентрованого, до якого ми докладали зусиль ще з січня, ще з повні двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли багато було питань до себе, до знецінювання і розуміння того, чи прав я і яка сила моїх позицій, але все ж таки ми прийшли до того, що результат є. Якщо ми зосередились на чомусь конкретному, якщо ми методично виконували те, у що вкладались тривалий час, то обов'язково результат є. І, зокрема, цей результат ми отримаємо від нашого партнера. Є якесь розуміння, є підтримка, є також грошові можливості, є взагалі те таке плече, яке може нас підтримати, надихнути, яке взагалі разом з нами в цій упряжці, яке нас не покидає.
Крім цього, це також можуть бути і фінансові, звичайно, можливості, які приходять разом із партнером у вигляді нового партнера, у вигляді того, хто вже тривалий час поруч з нами, у вигляді покупця, продавця, отакого роду енергетика. Також це гроші, які приходять, приміром, від дітей, тобто такі можливості, які беруться якби ні звідки. Або ж це діти, наприклад, поступають, врешті-решт, да, ми отримаємо якусь певну стабільність таку грошову, або це виплати від дітей, які вже можуть заробляти, або за кордоном якісь певні е, такі сюрпризи на нас очікують. Загалом це така величезна підтримка і від того, чим ми вже заробляємо, ми в нього вкладалися, це такі дуже приємні стосунки, які нам дають тепер результат багато в чому неочікуваний. Крім цього, вже поступово до молодика, до десятого числа, ми бачимо, що ми сконцентрувались, ми зосередились, ми зрозуміли, як. Ми знайшли того спеціаліста, ми обрали необхідну можливість. Ми будемо відстоювати силу власних позицій. Це обов'язково якась конкретика. Яким чином ми будемо добиратися, яка це робота, з ким ми хочемо спілкуватися, кому ми хочемо передоручити. Ось це все, що обов'язково нам дасть таку стабільність. І це наша саме думка концентрована, як же ми хочемо далі планувати наш кожен день, і що таке наша особиста ця цінність, що таке наше бачення ситуації, навіть якщо воно йде в розріз загальноприйнятому. Крім цього, ми обов'язково побачимо підтримку, підтримку нових людей, підтримку тих, хто вже був у полі нашого спілкування, і загалом багато цікавих нових ідей, перспектив бачення свого, свого місця в цьому житті, як рухатись далі, прийняття цього інформаційного простору. Ось що на повістці дня. Дякую вам, діви, хай вам щастить, на зв'язку.